Триває наш проєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Ігор Репета, один із ініціаторів проєкту Revenge four. Ігор, Ігорю, вітаємо вас. Чи чуєте нас?
Доброго дня. Та, все супер.
Ну, помста для, отак перекладається, для помсти перекладається назва проєкту. Розкажіть нам про нього детальніше трошки.
Та, проект називається «Помста за», тобто Revenge for. Суть доволі проста, тобто час іде, війна триває, і нашим воякам так чи інакше потрібно далі шукати кошти для того, щоб підтримувати їх. Ось, суть проекту досить проста, це написи на снарядах, які наші вояки виконують. От, як з назви проекту випливає, от, то всього світу за весь час, там за всі останні кілька століть накопичилось достатньо причин для того, щоб бажати е- передавати свої привіти Росії за все, що вона в лапках зробила хорошого, ось за весь цей період. Вот. Проект почався з того, що, як ви там тільки що показували на скріншоті, на зображенні, з того, що спочатку на замовлення одного іноземного іноземця створили були е, напис «Помста за ем ейч сімнадцять», це для нідерландця. От, і пізніше зрозуміло, що це можна трошки масштабувати. Ось, е, скооперувалися з «Повернись живим» і новинним порталом «Мілітарний». Ось, і зараз фактично організували таку систему, направлену на іноземців, де кожен іноземець може зайти, задонатити е, суму е, від п'ятисот доларів і вище. Ось, і ми фактично опрацьовуємо ці замовлення, якщо так можна сказати, і е, створюємо для них е, ці написи і передаємо їм пізніше у виконання. А ці гроші напряму йдуть на «Повернись живим».
Ну, який попит зараз на ось такі надписи?
Е, за перші десять днів ми вже встигли залучити порядка мільйона гривень. Ось, це більше двадцяти п'яти тисяч доларів. Це ще не Байрактар, до Байрактара далеко, але вже, в принципі, непогано. Тобто це як додаткове джерело, з якого, знову ж таки, «Повернись живим» може отримувати додаткові кошти. От. І що важливо, що ці кошти заходять з-за кордону, а не з України. Тобто ми розуміємо, що час іде, знову ж таки, економіка України трошки просідає. От, ми перш за все цілимось на іноземців, які, я кажу, знову ж таки, зводять ці гроші з-за кордону, і ці гроші залишаються в Україні і направляються по, в правильних напрямках.
А з яких країн найбільше?
Ну, на даний момент ми маємо, якщо не помиляюсь, від п'ятдесяти замовлень, ось, десь відсотків тридцять п'ять у нас все-таки це замовлення саме з України. Ось, якщо ж ми говоримо про закордон, то це США, Канада, Німеччина, Великобританія, ось, і низка інших країн, там, де, типу, відносно невеличка кількість замовлень звідти зайшли. Нідерланди, Польща, Бельгія, є замовлення, наприклад, з Гонконгу, з Китаю.
Скажіть, а як іноземці дізнаються про цей проєкт? Ви десь робите рекламу йому?
Е, якщо зводити банально, то плануємо робити рекламу. Поки що ми розповсюджуємо інформацію через соціальні мережі, через наші власні, через Twitter, через Facebook. Ось, е, задіюючи відомих людей у сфері, от, просимо їх там розповсюджувати про нас, про нас інформацію. Також підключаємо медіа. Е, як назвав, зараз досить багато замовлень з України. Це, в принципі, через те, що з самого початку ми розповсюджували інформацію через українські медіа. Ось, зараз потрошки виходимо на медіа і на, з, за кордону, ось, в різних країнах. Вот. І, в принципі, іноземці з цих медіа дізнаються інформацію.
Ну, а скажіть, якось, е, яка цінова політика і чи відрізняються якось ціни в залежності від того, на яких снарядах надписи?
Поки що, поки що ми, як можна сказати, тестували концепцію, це була одна і та сама ціна, це від донат, для донатів від п'ятисот доларів. Ось ми опрацьовували замовлення. Тобто це досить велика сума, але, як, в принципі, показала практика, як іноземці, так і українці, в принципі, готові вкладати ці суми в донати, от, і опрацьовувати ці замовлення. В нас є ідеї, типу, куди це можна змасштабувати через те, що, знову ж таки, кількість установок HIMARS і інших збільшується, і це можна все монетизувати за, скажімо, більший донат. Ось, пропрацьовуємо варіанти, яким чином ми зможемо опрацьовувати такі замовлення, щоб там за більші суми на більших установках, скажімо, робити написи. Ось, для того, щоб все більше грошей заходило на кошти «Повернись живим».
Скажіть, а як дізнаються замовники, що їхнє замовлення виконано?
Все дуже просто. Тобто, коли люди заходять до нас на сайт, залишають заявку, вони вказують свою пошту електронну, ось, на яку ми по виконанню замовлення надсилаємо зображення з самого снаряду чи ракети, чи бомби, тобто в залежності від типу снаряду, де це було виконано. Ось, і якщо це інформація, яку ми можемо поділитися, то також додаємо інформацію про те, де цей снаряд був використаний, де, де його було задіяно, на, на якому напрямку.
Скажіть, за що найбільше помститися хочуть? Чи можете пригадати якусь таку, ну, от, найбільш цікаву назву надпису?
Протягом останнього тижня, минулого тижня, було досить багато, скажімо, таких відомих е- ситуацій, які були в медіапросторі. Це Оленівка, це ситуація з українським військовим. Ось, е- досить багато, десь до, мені здається, п'ять-десять замовлень це було якраз таки за Оленівку, за Азов. Ось, з попереднього тижня. Є помста там за Вінницю, за Маріупольський театр. Ось, якщо ми говоримо про закордон, то іноземці в основному там за Кьонігсберг, наприклад, є замовлення, за Гонконг, за В'єтнам, наприклад. Від пана С Ш А прийшло замовлення з помстою за В'єтнам. Ось, ще як такий тренд почав з'являтися останнім часом, є замовлення за неспокій домашніх тваринок. Наприклад, за мого пухнастика містера Котовське з Чехії прийшло замовлення.
Цікаво.
Так, насправді дуже цікавий і потрібний, корисний проєкт. Корисний в тому плані, що наші Збройні сили отримують додаткове фінансування саме із-за кордону. І е, дякуємо вам, що ви це робите, і бажаємо вам, щоб е, кошти, які надходять, зростали в геометричній прогресії.
Ну, так само е, нашим е, телеглядачам е, скажемо, що в описі відео з нашим ефіром будуть е, ось якраз е, ці дані, в контакти цього проекту. Ну і е, можете так само долучитися, в кого є можливості і бажання, щоб на якомусь із снарядів було послання рашистам, то долучайтеся до проекту. Або допоможіть розрекламувати його як слід. Дякую вам, Ігорю. Дуже цікавий проект і бажаємо вам успіху, щоб за наступні десять днів було ще декілька мільйонів, як мінімум, зібрано в допомогу нашим героям.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
Дякуємо. Героям слава!
Героям слава!